Над Київською Руссю сходить зоря. Та не принесе вона радості людям. Державу роздирають князівські усобиці, розбрат, криваві чвари. Хто ж зможе зупинити ці братовбивчі війни?
В лето 6602 10 первое преставися благоверный князь Михаил, совемый Святополк, месяц апреля, 6 на 10-й день за выше городом. И привезоше в лодии Киеву, и пряташе тело его, и взялоше на сани, и положише в церкви святаго Михаила, еже бы сам создал.
Після смерті Великого князя Святополка в квітні 1113 року в Києві спалахує жорстокий заколот, направлений проти лихварів та купців. Вкрай перелякані київські бояри звертаються до переяслівського князя Володимира Мономаха. «Піди, княже, до Києва, — кажуть вони, — якщо не підеш, то знай, що багато зла і крові підніметься в землі руській». Мономах спочатку відмовився від київського стола, але на настійну вимогу боярства сідає таки на великокнязівському престолі.
Усретоше же и митрополит Никифор с епископы и со всеми кияне с честью великою. Владимир Мономах седи в Киеве на столе отца своего и дед своих, и все люди ради выше, и мятеж влеже.
Володимир Мономах був сином князя Всеволода і грецької царівни Марії, доньки імператора Костянтина Мономаха, звідси й прізвисько Мономах.
Благоверный князь великий русский, сын отца Всеволода, украшенный добрые нравы, его же имени трепетаху вся страны, и по всем землям изыди слух его. Сей же чудный князь Владимир, подчася заповедь Божию храня, добротворяще врагом своим, милостив же паче меры, исполни лето его в доброденствии, и княже в Киеве на отни столе 10 на 3 лета.
Мономах був дуже розумний і дбалий князь, каже літопис. Він прихильно ставився до церкви, сам пильнував усього від хазяйства до суду. 16 років Володимир Мономах князював у Чернігові, 20 – у Переяславі. Переяслав знаходився на південному кордоні Русі і найбільш потерпав від нападів Половецької орди. Разом з іншими князями Володимир Мономах частенько наїжджав на половецькі вежі і з багатим полоном повертався назад. Із степів Мономах приводив і кочові народи, які терпіли від половецької навали, брав їх під захист і селив на прикордонних землях. Свої погани створювали живу лінію оборони.
Літописи переказують, що Мономах, об'єднуючи сили з іншими князями, 83 рази виступав проти половців і погромив більш як 200 половецьких вождів. Мономаха люди любили, бо тоді ніхто не розумів інтересів руської держави краще за нього. Народ оспівував Володимира в піснях і думах. Пам'ятаєте, на початку Галицько-Волинського літопису є такі слова. Гей, Володимир Мономах, пив Дон золотим шоломом, здобувши землю їх всю і загнавши окаянних агарян, тобто половців, вигнавши отрока у обези за залізні ворота, а серчан зоставсь на Дону, рибою живився. За Володимира Мономаха літописи відзначають бурхливий ріст і розбудову Києва, Новгорода, Ладоги, Смоленська, Переяслава, інших міст, що розташувались по центральній економічній магістралі Русі по Дніпру. В том же лете устрои Володимир мост через Днепр, каже літописець. По всій Київській Русі розквітають ремесла, швидко розвивається торгівля, поряд з матеріальним зростає і культурний рівень. Володимир Мономах добре розумів, для об'єднання руських земель потрібна абсолютна влада. Тому всі спроби щонайменшої непокори з боку удільних правителів Мономах знищував у корені.
Наприклад, коли мінський князь Гліб Всеславич спробував не послухатись Великого князя, Мономах забрав у нього Мінськ, а самого князя перевів до себе в Київ, де той і помер. Але його турбували і зростаючі протиріччя серед підданих. Він дослухався до потреб усіх верств населення і виклав їхні права та обов'язки у своєму знаменитому уставі. В ньому було зафіксовано отчинний імунітет землевласника, його право на експлуатацію залежного населення, але разом із тим уставом Мономаха обмежувалась безконтрольна діяльність лихварів і землевласників, завдяки чому ще більше зростала популярність князя Київського. Устав було затверджено в квітні 1113 року, саме ось тут, в Берестові. Головне питання, що хвилювало тоді князя, це необхідність миру в державі, злагода і єдність. Силою свого величезного авторитету Мономаху вдалося за декілька літ припинити усобиці, об'єднати три чверті розпорошених руських земель. При ньому значно зміцнились політичні зв'язки Києва з іншими землями та князівствами Русі. В кінці свого життя Володимир Мономах написав «Повчання дітям». Це повчання переходило із роду в рід, від одного князя до другого. В ньому знаходили мудрість, поради і настанови. Володимир закликав синів до праці, до науки, до того, щоб вони охороняли інтереси держави.
В лето 6633 преставився благоверный христолюбивый великий князь всея Руси Володимир Мономах, Иже просвети русскую землю, так и солнце луча пущая, его же слух привезите по всем странам, наипаче же бесстрашим поганым, братолюбец и нищелюбец, и добрый страдалец за русскую землю, и спрятавши тело его, положивши у святой Софье, у отца Всеволода.
Київський стол перейшов до сина Мономаха Мстислава. Завдяки батьковому таланту державного діяча Мстиславове князювання не ускладнювалося чварами та усобицями. Старшинство Великого князя визнавали всі. Навіть половецькі князі були змушені підкоритися Великому князю. Внаслідок успішних походів Мстислава половці відкочували за Дон, за Волгу, за Яїк, каже літописець. Володимир Мономах та Мстислав досягли великих успіхів у політиці об'єднання древньоруських земель. За 20 літ їхнього князювання внутрішнє становище Київської Русі стабілізувалось, виріс її міжнародний авторитет. Та повмирали великі князі. І закотилася над Руссю світла доба. Знову усобиці, розбрат, криваві чвари.